Всім доброго дня. Хочу зняти відгук про даний апарат. Це в нас Tesla MIG сто шістдесят V. Синергетика. Апаратом користуємося вже шість місяців. Варимо як на синергетичних налаштуваннях, так і в ручному режимі. Це ручний режим. Додаткові налаштування, індукція. Апарат може варити алюміній, нержавіючу сталь в імпульсному режимі. Я зараз от підготовив одиничку і тройку. Попробуємо поварити, як він варить. Так, це ручні налаштування. Попробуємо поварити троєчку. Ну, такий от шовчик. Без спотикань, без затримки. Дуже добре працює е, сам рукав, кнопка. Прям реагує моментально. Це в нас троєчка. Візьмемо одиничку. Змінимо параметри, перейдемо в синергетику. Синергетика у нас тут. нуль вісім дріт у нас стоїть. Ми використовуємо, якщо метал одиничка, ми в параметрах вказуємо два і вісім або три і два. Ну, нам так зручніше працювати, це якби індивідуально, нам так подобається. Візьмемо два і один для одинички. Отаке налаштування. Зараз ми її вріжемо.
Пройдемо горизонт, пройдемо вертикал. До речі, болгарка теж Tesla. Класна штука. Не дуже сильна, звісно, але класно. Користуємося. Так, зараз вріжемо, будемо варити. Врізали отаких два кусочки. Зараз попробуємо. Отакий шовчик.